Так, Андрій тут запитував, чи рентабельно вчити веб-розробку fullstack е, через велику конкуренцію? І що можете сказати про мобільну розробку? Ви трохи
Е, дивіться, так, є таке. Е, дивіться, е, коли прийшла війна, повномасштабна, я маю на увазі, е, багато було скорочень і в українських е, великих гігантів. Ну, одна річ, яка, якщо, якщо це маленька компанія, якщо вона когось звільнює, це не змінює ринок. Але якщо це велика компанія на десять тисяч розробників, і вона скорочує, наприклад, п'ятдесят відсотків, на ринок виходить п'ять тисяч розробників. І вони не можуть знайти роботу, тому що стільки розробників підготовлених, класних на ринку не потрібно, наприклад. До війни була бійня за розробників, тому що їх компанії не могли знайти. Після приходу повномасштабної війни розробники не можуть знайти роботу. Плюс є світчери, тобто це люди, яким держава чи якісь фонди допомогла зробити, там, пройти курси по дизайну, по тестуванню, по бізнес-аналізу, якимось чином там на один крок війти в ай ті. І дивіться, коли ми відкривали вакансію дизайн, було, ми навіть не робили прямий пошук, тобто активний пошук. Ми просто опублікували вакансію, у нас було тисячу відгуків. Ми всі обібра... ми всі переглянули і взяли двох дизайнерів. Тобто, дивіться, яка статистика, це навіть не два відсотки, а нуль цілих два відсотки, так чи як виходить. Тому дивіться, чи рекомендував би я вам дизайнерам і так, і ні. Якщо ви світчер, ну ви не світчер, ви навчаєтесь фундаментально і будете навчатись фундаментально. Фундаментальна освіта – це дуже класно. А після курсів це трішки інакше, тому що після курсів вивчають щось таке маленьке, і вони не можуть бути широкого профілю. А, наприклад, я в університеті вивчав там і Java, і C-Sharp, і P H P, C, C плюс плюс, Assembler. А, ну, тобто тільки Python, мабуть, я не вивчав, не знаю чому. А, І я можу працювати по цим ролям. Так, не так успішно, тобто, але в цілому, якщо бекенд-розробник, то він може змінювати мови, там, наприклад, з Python на Go, наприклад, перейти. Чому ні? Можна спробувати, це все реально. А, але якщо людина після, після курсів і їм не дали основи, фундаментальні основи, їм дали тільки там синтаксис мови програмування. Наприклад, ця людина знає Python, але ну, знає тільки синтаксис. Вона не знає про мікросервіси, про об'єктно-орієнтоване програмування, там, про патерни розробки, там, що, що таке ем ві сі, наприклад, і так далі, то буде важко е, цій людині. Тому тисяча дизайнерів – це не вирок. Можна бути класним фундаментальним дизайнером, але є ж класні дизайнери в світі. А є ті, які, як каже е, наш головний дизайнер, малювати там прямокутники і кружочки. Так, це не той рівень. Тому про тестувальників те ж саме. Відкриваємо вакансію, маємо вісімсот відгуків, і ми обробляємо, беремо одного чи двох тестувальників.
Є позиції, на які дуже важко знайти розробників. Наприклад, ми шукали Flutter-розробників, ми хотіли найняти двох, ми найняли одного і другого ще, ще в пошуку. Ми не можемо найняти. Дивіться, хоча вони на ринку є, але ж ми їх тестуємо і ми хочемо брати кращих, як на нас. А в нас, дивіться, яка I T-компанія, це ж, ну, скажімо так, це комерційна організація. Вона не взаправду тестує всіх, і щоб відповісти на питання, чи ця людина може працювати в I T чи ні, вона обирає кращих кандидатів саме для своєї компанії. Можливо, інший теж кращий, але по цим тестам він не пройшов. Він може пройти в іншу компанію. У мене в житті так було, наприклад, конкретно зі мною, я про це ще розповім. По цьому... По цьому дивіться, є вакансії, на які буде дуже важко пробитися, я вам назвав приклад яких. Це там, де є світчери, і дуже легко зайти в I T одним кроком. А є фундаментальні вакансії, розробники. Ну, наприклад, ми будемо шукати Python-розробника, і я думаю, що нам буде важко знайти класного Python-розробника. По цьому, а якщо у вас ще є і домейн, Python-розробник зі знанням якихось бібліотек, дотичних до машинного навчання, так, то ви можете піти в конкретний домен. Це буде дуже класно. І у вас, можливо, і буде конкуренція, але, можливо, вона буде така маленька. Ну, для ринку України так точно буде маленька. Тому було б класно. Але якщо вам подобається дизайн, то вчіться класно і будьте креативними, і це теж не вирок. Тисяча відгуків на вакансію – це теж не вирок. Тому так, є. Якщо, якщо підходити прагматично, то є професії, по яким е, простіше знайти роботу. Вони, е, але це все змінюється, як я ж казав. Е, Раніше Python-розробників було, ну, неможливо знайти, просто неможливо, їх можна було навіть не шукати, чи Java-розробників. Але що зараз з Java-розробниками, я не знаю, наприклад. Ми ніколи їх не шукали, але мої колеги з інших компаній шукали, наприклад. То зараз все змінюється. Я вам зараз скажу, Flutter в тренді, Flutter розробників знайти важко, а коли ви вивчитесь, через п'ять років все зміниться, наприклад. Тому, якщо вам подобається mobile, йдіть в mobile, вчіть, наприклад, Dart і Flutter. А коли все зміниться, ви просто перейдете на інш, на іншу мову програмування, але фундамент і принципи мобільної розробки ви будете розуміти, тому що Android і iOS нікуди не дінеться. Це як ті гіганти, ну, які являються константою в нашому світі. Можливо, хтось буде третій, але це не точно.